Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде підналаштування супутникової антени на три головки. Я вже виліз на кришу, зараз у замовника. Тут ремонтувалася криша. Ну, попросили піднастроїти антенну, повісили. Трошки її вище підняли, треба на супутник попасти. Ну тут, в принципі, по антені все нормальок, головки все ціле, ну кабель, звісно, я поміняю, тому що, ось як бачите, труба. Ну що ж, міняємо кабель, отстроїмо антенку. Завершив я підлаштовування антени. Перестроїв, як завжди, тепер супутник Hotbird у нас тепер у фокусі. В мультифіді був Hotbird, я взагалі убрав третю головку. Там, де Amos був, тепер у нас Astra. Поміняв ось кабель, бо він у нас в тріщинках був. Магістральний кабель там нормальний, він під козирьком, не порепаний ніде нічого, хай собі працює. Ну, зараз покажемо, який ми вижали сигнал. Ось частота сто сімнадцять сорок сім. Сигнал ось такий. Ще раз напоминаю, супутник Astra у нас в мультифіді. Мультифіді. Ось такий сигнал. Ця частота відключена в нас уже. Нічого не сипе, не йде, все нормально. Зараз покажу сигнал на супутнику Hotbird, він у фокусі. Сигнал тепер у нас теж у нас зашкалює, прибавився. Тюнера в нас там немає, там встроєний супутниковий тюнер в телевізорі. Зараз я тут завершу маніпуляції, спустюся в дом, буду там перепрошивати телевізор. Тобто тюнер встроєний в телевізорі, буду канали сканувати в ручному режимі. Ну, ось такий сигнал на Hotbird в фокусі. Ну, все тоді тут шабаш, спускаємося в приміщення. Зайшов я в дім. Ось такий тут телевізор Вінка Smart T V тридцять два дюйма. Там встроєний в ньому супутниковий тюнер і Т два тюнер. Світла в нас, як завжди, нема. Знову вон опять зарядна станція нас виручає, як завжди. Ну що ж, поїхали, трошки підналаштуємо канали, подивимося, що в нас тут за списочок каналів. Подивимося, що тут за списочок у нас. Треба трішки підналаштувати канали.
В общем, налаштовуємо канали, потім оконцовку я покажу. Пролистав я список телеканалів. Тут у нас, оказується, тільки супутник Астра просканований. Супутника Hotbird у нас тут взагалі немає в списку. Бо ці встроєні тюнера, я ж кажу, вони трішки розробниками недороблені бувають. Зараз будемо прописувати супутник Hotbird, бо його тут у нас взагалі немає. Зараз будемо прописувати, додати супутник. Нажмемо. Ладно, зараз якийсь супутник перепишемо. Наприклад, Астру двадцять три п'ять перепишемо. Так.
I'm sorry. Вибачте за
Та блін. Так, так, так. Тут свої, як кажуть, трабли в настройки ще є. Ну, буду світити собі, бо я нічого не бачу. Світла немає. Так, поки вийдемо з цього режиму. Так. Додати L N B. Попробуємо додати спутник, супутник.
Даруйте. Немає нічого принаймні на місяць уперед.
Місяць?
Гарячий сезон. Будете замовляти рис?
Так, додати супутник нажимаємо.
Діятиму інакше.
Ім'я зараз будемо писати Hotbird. Будемо писати Hot,
Займіть місця.
Hot, Hot Bird.
Місто вітрів, ось ми їдемо.
Hot
Привіт. Привіт.
Bird.
Сестри.
Матусю, а хіба це не...
Hotbird. Так, есть таке дело. Так, нажимаємо оцю зелену стрілочку, щоб сохранити назву супутника. Так, довгота. Прописуємо тринадцятий. Ні, отак треба трішки.
Усі виходимо, у нас проблема.
Так, прописуємо довготу, набираємо цифри, пробуємо. Щось не хочуть цифри в нас набиратися. Ну, попробуємо так на панелі. Один. Тоже не хоче.
То включити хоч і то.
Вибач, синку.
Та не надо. Я чисто телевізор підключив до зарядної станції. Мені телевізор настроють, зараз уже скоро світ дадуть.
Його батько був із Чикаго, правда?
Нічого не понятно, як тут довготу додати щось.
Ні, його татусь був із Пенсаколи, а батько був із Де-Мойна.
Як вийшло, що він схотів поїхати до Чикаго?
Нічого не виходить.
Він не їде до Чикаго, нікуди не їде. Він мусить усе з'ясувати з Меріл.
Мабуть, ми не будемо нічого прописувати.
Я як тоді включала то тарілку оцю, і ото ж Юра якраз був, купила ж ту антенну, поставила.
Окей. Та я поняв.
І мені на тій антені легше було.
Трумене?
Так, дойсик вибираємо порт два.
А це він його включатим, виключатим, я й.
Любий, з тобою все гаразд?
Так, порт два вибрали. Так. Зараз додамо транспондер. Так, спочатку супутник виберемо. Так.
Отут включатель коло дверей.
Додати новий транспондер.
Включи, легше ж тобі буде.
Та я ж не включу зараз, бо в мене станція підключена тільки до телевізора. Хай, мені він не нужен світ. Мені ось біля телевізора тут нормально видно. Так, продовжуємо далі. Щас я буду тут частоти прописувати. Прийдеться на Лінксат зайти, бо не всі частоти на пам'ять знаю. Хоча зараз вімкну свій прибор Amico Мультитрекер, будемо звідси частоти прописувати. Зараз будемо звідси прописувати частоти. Так. Це у нас Т два, супутник. Так, шукаємо Hotbird, супутник. Так, вибираємо сто дев'ять тридцять частоту. Прописуємо, то есть сто дев'ять. Так, так, так. Так, ну, в общем, продовжуємо налаштування. Ось, прописав на супутнику Hotbird частоту сто дев'ять тридцять. Он у нас появився сигнал по сто процентів, ну то шкала в нас не точна, брехлива. Зараз просканую транспондер, попробуємо. Так, почати пошук. Так.
Не хоче нас шукати нічого. Тут, мабуть, треба частоти прописувати, не знаю. Бо я трішки не люблю такі тюнера настроювати. Ну нічого, розберемося, прописуємо далі. Прописав я частоти, де в нас мовлять телеканали. Там, де музичні канали, я не прописував частоти, бо в нас тут буде телеглядач жінка похилого віку. Не бачу смисла їх прописувати. Щас розберусь.
Спасибо. А оця тарілка, як підключена буде, ця польська не робитиме.
А зачем вона надо? Там же ж те саме все буде, що й на польській. Там більше ж каналів даже буде.
Як я ж от на цій включала, по пультові ходила, а тарілка це для мене.
Так воно ж те саме все на пультовій буде сидіти. Там те саме все, тільки буде з тарілки жити все. Так, виходимо. Так. Розпочати автоналаштування. Оце, мабуть, отут. Ну що ж, пробуємо. О, щось у нас починає шукати. Пробуємо. О, пішли канали. О, сім каналів знайшло. Це, мабуть, на одній частоті. Будемо розбиратися далі. Сканував я канали на супутнику Hotbird і нарешті розібрався, як їх тут видаляти. Ну, ось заходжу, наприклад, канал. Нажимаю вниз отак. Канали. Тепер переходимо в режим усі. На канал переходимо і додатково нажимаємо кнопку. Тільки не пам'ятаю, яку я кнопку нажимав тільки що, ну, щось я нажимав. Опять вийшов. Заходимо знову в канал, в самий низ. Так. Канали заходимо. Що я тут вибирав тільки що? Я, по-моєму, на канал нажимав. Так, выход нажмем. Сейчас нажмем на канал. Попробуем нажать на канал.
І треба нажати на кнопочку меню. І ось відкриється така табличка. Вибрати, видалити, пропустити. І видаляємо канал. Він нам не потрібен. Оце араби, вони нам не, не нужні. Зараз ми будемо так по одному видаляти канал, ну це дуже довго буде. Нарешті налаштував я телеканали, трошки тут прийшлось помудохатися з тюнером, ну розібрався, бо вони ці встроєні супутникові тюнера трішки сложні бувають в настройці. Наружні тюнера, звісно, лучші. Ну, все тоді добре, до побачення. Відсканірувалось п'ятдесят шість телеканалів без кодування, без, без, без кодування, тому що тут
Я тим часом спробую знайти.
немає встроєного емулятора. Ну, хай працює, все тоді добре, до побачення.